Абсолютно реальний спосіб закінчення війни пропонує нам Китай. На зустрічі із Шольцем глава Китаю Сі Цзіньпін заявив, що вони підтримують, китайці, проведення мирної конференції у Швейцарії, яка на середину червня запланована, але за участю Рашки. Ну, тут наші інфантильні експерти, я вже не говорю про населення, почали: ой-ой-ой, як же так, за участю Рашки, як же можна Рашку за стіл садити? Вона ж така нехороша. Та звичайно, що нехороша. Рашка кривава, Рашка найбільший злочинець в історії. Але якщо ми хочемо закінчити війну, то ми маємо її посадити за стіл переговорів. Інший спосіб – розгромити ту Рашку, щоб не було з ким сідати за стіл переговорів. Але боюсь, що це не вийде. Ну, з нинішнім керівництвом України нам стільки зброї не дадуть. 100%. Зеленський, він каже, у нас 1 до 10 співвідношення снарядів і авіації 1 до 30. От класне співвідношення, щоб продовжувати воювати. Ми можемо, звісно, продовжувати воювати, втрачаючи місто за містом, район за районом, далі область за областю, так дійде до Києва. І тоді, коли орки знову підійдуть до Києва та ще й, не дай Боже, оточать Київ, от тоді буде час на переговори, безумовно. От тоді ми сядемо з ними домовлятися, бо вже ж нікуди буде діватися, тільки вже ніхто з нами домовлятися не буде. Тому що коли ваша голова знаходиться в пасті тігра, то вести з ним переговори безполезно. А тим більше, коли не лише голова, а ви повністю у його пасті. Поки ще ми не в пасті тігра, то логічно вести якісь переговори. Які переговори, на яких умовах домовлятися? Чи домовлятися, чи не домовлятися на даному етапі, це вже інше питання. Це вже питання до якості наших переговорників. Он у 2014 році у нас була значно гірша ситуація. А Порошенко зміг домовитися про зупинення війни, коли в нас фактично не було армії, коли Путін міг йти на Київ безпрепятственно, коли більшість населення вважала Росію союзником, другом і братом. Все ще. Але він домовився. І Путін зупинився. Ну, якщо зараз так хтось домовиться, так прекрасно. Ну, боюсь, що нинішні переговорники так не домовляться. Але присутність наших західних партнерів, американців, європейців, дає надії, що на міжнародній конференції Удасться домовитися, ну, хоч на якихось більш-менш прийнятних для нас умовах про зупинення оцієї війни, яка нам абсолютно ніяких бонусів не приносить. Ну, з часу звільнення Залужного взагалі ніяких надій на бонуси немає. Бонуси закінчилися десь, ну, власне, після звільнення Харківщини. От Харківщина, Херсонщина були звільнені, це останнє, коли в нас були якісь бонуси. Далі лише втрати, біль і кров. Ну, очевидно, що якщо ми не хочемо дальніших втрат,